Це брак.
І ви що виходить.
В будь-якому випадку при сверловці, да, на, кі-, на кожному етапі буде е, відбраковка.
А це готова вже продукція. А?
Що на порізці відкидаються камні, які з тріщинами, тому що ти купуєш камінь, ну, відсотків десять стабільно.
Ну. Великий відсоток такий?
Е,
Тобто ти, як би ти не рахував, ти все рівно вмазався на десять процентів.
да. Е, якщо брати в цілому, от е, ти коли купуєш камінь, камінь він чорний, грязний, такий, як от в інтернеті показують.
Mm. Так. Так.
От, щоб добратися до середини, до цієї е- ядра самого камня, його треба почистити там і зразу ж на тому етапі, разом з корою, разом з брудом уходить десь від дванадцяти до сімнадцяти відсотків.
Ядра? Ну? Мати Василева, це не просто так.
Тобто ти купив, купив десять кілограмів бурштину, в тебе на порізку заходить в кращому випадку там вісім з половиною кілограмів.
Mm. Зрозуміло.
А все остальне, воно з водою змивається і...
І в бруд висипається.
Да.
А більше інформації про бурштин в описі до мого відео.